Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео сьогодні субота. Такий теплий день сьогодні. Ось. Подивіться, як гарно. День сонячний сьогодні. Ось, друзі, подивіться, як гарно сходять квіти тюльпани, підросли. Це тепло ненадовго, тому що передають прогнози погоди, що повернеться сніг. Ось, тому через тиждень. Тому можемо чекати всього, що хочеш. Просто, може, навіть сніг. Це ж березень. Не здивовано якось. Ось, а хочу всіх дівчат та жінок привітати з 8 березня, усім побажати миру, добра, найкращого щастя та все, щоб було добре. Ось так коротко. Сьогодні доволі теж такий гарний, реально, день. День весни, краси, можна сказати. На сонці вже пече просто дуже спекотно. Я вам скажу, як є. Ось. Кури всі прийшли сюди. Уже не один раз вже кажу. Пишуть під відео, які зняті 2-3 роки тому зняті, пишуть про те, написали один коментар під відео, де я розказував про що робити, якщо півень б'ється. Це відео було знято 27 жовтня 2022 року. Я його виклав і зняв в той же самий день. Я розказував так, свою інформацію, тобто сам цю власну думку. Ось. Мені там багато писали всяких негативних коментарів, а також сьогодні написали, що просто що відео, що видно, що дитина, що не змістовне, щось таке. Тому я кажу, просто кажу, що відео давно було зняті. Мені було 10 років. Мені через 19 днів день народження, а мені 13 буде.
Ось, люди, ну дивіться на дату відео, коли знято. Так, я вкажу, що була незмістовна інформація, що там взагалі могло щось не те бути. Просто хочу сказати, люди, дивіться на дату, коли зняте відео. Тому що для мене, чесно, це вже не актуально. Просто два відео роки тому, якби тоді написали, так, для мене це актуально. А це просто різниця у віці. Ось, і 2 роки більше вже пройшло. Ось, і взагалі не тільки під цим, от мене більш всього це дивує. Просто думаю, люди, що якось на мене це вплине, якщо відео 2 роки тому було знято. Ну, якось так виходить. Ну, таке. Ось, вже хочу сказати, в кролям сьогодні дав останній овес, треба купити на базарі завтра знову, бо закінчився. Ось. Завтра дам сіно. Якраз так вийшло, що сьогодні вистачило ще. А на завтра вже немає. Ну, точніше на понеділок, бо я через день даю. Чергую. Я все-таки думаю, і думав, що не вистачить, але думаю, що вистачить сіна і до кінця березня, і до квітня. Я думаю, якщо так чергувати. Пташки співають, синички є, горобців щось не бачу. Дивно якось. Ні одного горобця. Навкруги я не бачу. Де вони ділись, я не знаю. Ось так, друзі. Вечір теплий. Так, вечір, бо зараз 16:40 вечора по погоді. Ну, температура повітря, якщо порівнювати з літом, десь як о 7-8 годині вечора. Ось так якось. У день було як об 11 годині дня, ранку, влітку. Вже сонце пекло просто. На сонці вже дуже спекотно. За 30 градусів, напевно, на сонці. Ось, пряме попадання. Ось так. Ну, я вам дуже дякую за перегляд. Дякую вам за коментарі, підписки, вподобайки.
Що дивитесь мої відео. В останній час так багато вже дивиться людей мої відео. За півтора року якось так більш-менш. Мені здається, що активність повертається. Сподіваюсь на це. А якщо вам подобається контент, то підписуйтесь на канал, допоможіть мені набрати 5000 підписників, це зовсім скоро. Трішки більше 100 людей потрібно до 5000 підписників. Тому я вам бажав гарного дня, всім миру, добра, всього найкращого. До нових зустрічей! Усім па-па-па-па! І всіх ще раз зі святом!